Усім привіт! Мене звати Iryna, я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Вчора я зняла коротеньке відео про свої в'язальні процеси і інші в'язальні деякі новини. А сьогодні маю час, маю натхнення, сонечко виглянуло, і я хочу познімати трішки вам свого в'язального життя у такому влоговому форматі. Я собі зробила ось таку чашечку кави. Щойно почистила і змастила свою машинку, і якщо ви не дивились попереднє відео, то хочу сказати, похвалитися вам, що в мене з'явилася друга фонтура. До того кілька років, ну пару років, у мене була лише основна фонтура, машинка Brother. Давайте вам її покажу. Ось така. І нещодавно, на мій день народження, мені подарував чоловік другу фонтуру. Я цьому безкінечно рада. Звісно, дуже йому вдячна і тепер можу швидко і, сподіваюсь, безболісно, без проблем в'язати резинки і любі різні візерунки з лицевими і виворітніми, що головне, петлями. От, купувала я, до речі, другу фонтуру у Іни з Полтави. І, до речі, і цей стіл також я в неї придбала на замовлення. Дуже задоволена і столом, і фонтурою. І хочу Іночці, якщо раптом вона буде дивитися це відео, щиро подякувати, бо в нас там була своя історія, я такий покупець виявилась цікавий, м'яко кажучи, але я дуже рада. Погляньте, ця фонтура, вона просто нова, дівчата, вона не тронута. І я дуже вдячна Інні, що вона мені продала такий скарб, бо, як я дізналася нещодавно, зазвичай намагаються магазини, ті, хто займається машинками, продавати дві фонтури. От, ну, мабуть, я дуже багато зараз приділила уваги в'язанню машинному саме. Мабуть, тим, хто в'яже спицями, це буде не дуже цікаво, але мені хотілося вам показати цю красуню і похвалитися, щоб ви зі мною, можливо, пораділи теж. Зараз першим ділом я буду в'язати резинку ось цього кашеміру, тому що у мене відв'язано тіло повністю і рукави зшито, а мені треба повив'язувати резинки, бо всі ті попередні деталі я в'язала на одній фонтурі, і коли почала перебирати вручну резиночки, я просто думала, що я здурію. Тому зараз я вив'яжу 5 резинок, горловину, манжети і по тілу перед і спинку, і потім буду їх пришивати до основного полотна. Це ще той квест, але, ну, ось так. Все рівно це швидше, ніж в'язати спицями. Тому побажайте мені успіхів, і я пішла в'язати. Так, і ще коротенько покажу вам ось цей светрик. Я вам його показувала вчора, він в мене ще раз виправся, зараз такий злегка-злегка вогкий. Я вже тут почала в'язати манжети. І коли я вив'яжу резинки на обох рукавах, зішью цей рукавчик, я, скоріше за все, що закину цей светр в сушильну машинку і трішки його хочу зменшити, підваляти, бо він такий виходить як трохи-трохи завеликий для моєї донечки. А мені хотілося б, щоб він був в самий раз, щоб вона могла його зараз носити. Ну і, як я вже казала, тут буде вишивка поверх, ну, вишивка по петлям. От, щодо візерунку, з якого я буду в'язати собі светр павутинку, якщо я встигну сьогодні, я дуже сподіваюся, що я зв'яжу, ну, скільки зможу. А скоріше за все, що я буду все ж таки в'язати чорно-білий варіант, і в мене майнула така думка манжети зробити чорними з червоною тоненькою смужкою в такому французькому стилі. Ну, не знаю, як буде, давайте подивимося, що взагалі я встигну <laughs> за цей час.
Привіт! Наступний день, улюблена кава, і я можу вам показати готову, зв'язану, зшиту зі схованими кінчиками роботу. Ось такий светрик в мене планується. Ну, щось по типу цього, не обов'язково саме таке виконання. Тож, зараз я піду зважу, запишу десь собі в свій зошит, скільки в мене, які витрати були. В рукавах я додавала, в манжетах, в усіх резинках я додавала доломіті, це 90% меринос, 10 кашемір, 1450 так, метрів в одну ниточку. І основна пряжа — це бівер від Печі Філаті. Вовна, кашемір ПА 220 метрів. Ось так. Красунчик. Всім привіт! У нас зараз четвер, здається, 20 лютого. І користуючись тим, що сонечко показалося і ще зараз не зайшло за будинок, не сховалося, я хочу швиденько вам показати при денному світлі ось цей светрик. Зараз ми з донечкою, <laughs> сонечкою, донечкою підемо на прогулянку. А перед тим я вам його покажу, бо дуже хочеться сьогодні вже змонтувати цей відеовлог і викласти його на канал. А для того, щоб хоч трішки вам передати всі ці фактури і кольори при денному освітленні, я вирішила зараз так швиденько, швиденько познімати. Ось можете подивитися, як виглядає невипране полотно. Дуже красиве, повітряне. Тут виблискує шовк через пушений кашемір. І ось так виглядає вже Випране полотно, воно вже збите підваляним. І, на жаль, воно по відтінку відрізняється, але я ще ж буду все рівно прати рукави. Ну і взагалі весь светр буду прати і буду намагатися ще раз вимити цю синеву. Не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, подивимось. Також при денному світлі хочу вам показати ось цю річ. Светр для донечки. Може, так буде краще. Нема сонця погано, є сонце, <laughs> воно засвічує. Ось ці квіти я буду ще переробляти, дороблювати їх, доробляти, верніше. Ну, ось так виглядає. І останнє, що хочу показати в кадрі при денному світлі, це кашеміровий светр для мого чоловіка. Ось такий тут пух. Такий він пухнастий, красивий. Ну і, щоб ви розуміли його реальний колір. На День Святого Валентина Сонечка з бабусею готували дуже смачний тортик, прикрашали його замороженими ягідками. А також, на жаль, дитина захворіла і ми вимушені були звернутися до лікарів. І ось такого гарного котика з зайчиками побачили у холі біля ресепшену клініки «Педіатрія з любов'ю». До речі, дуже раджу дану клініку, вже неодноразово сюди зверталися, знаходиться вона в Києві на Науки, дуже кваліфіковані лікарі. Окрім в'язання та вишивки, я ще маю слабкість до різних вінтажних речей. Це може бути фарфор або текстильні вироби. І ось сьогодні до мене приїхала така скромна посилочка, але погляньте, з якою ніжністю, увагою до клієнта вона запакована. Тут дві серветочки, і я, щоб не вставляти посилання внизу в інфобоксі, я тут виведу на екран скрін цієї крамнички.
Будь ласка, проходьте, там дуже-дуже символічні ціни і зустрічаються дуже милі такі гарні дрібнички. Ну, давайте розпакуємо. І ось така краса до мене приїхала. Це носовички. Я зараз при іншому освітленні вам ще зроблю підйом. Але, боже, а ця взагалі в подарунок мені була покладена. Дивіться, яка тут тендітна вишивка і мереживо в'язане гачком вручну. Як це красиво, це, мабуть, батіст, бо щось дуже-дуже тоненьке і ніжне. Я замовила дві хустинки з ось такою монограмою. І ось цю, а ця з мереживом в'язаним мені просто в подарунок була вкладена. Боже, ви погляньте, яка це краса. Тут вся хусточка такою вишивкою. Ой, Боже мій, дівчата, ви лише гляньте, яка тонка робота. І знову всім привіт! Вже в мене п'ятниця, і це останній шматочок в даному в'язовлозі, тому що я <laughs> вже краще викладу це, змонтую, ніж буду чекати кращих часів, щоб вам все це показати у всій красі. Тож, перед вами три плечових вироби. Дитячий для мене і для чоловіка, три светрики. Давайте покажу вам, на якому етапі в мене дитячий светр. Ось така вишивка. Об'ємна, вона ще не закінчена, не завершена. Мені подобається, донечці, сподіваюсь, теж буде подобатися. Поки в планах зробити обидва рукави. Ось тут ще буде одна квіточка, ця буде яскравіша, ця буде обшиватися. Ну, звісно, і тут так само. І в мене поки що в планах зробити на обох рукавах вишивку. Але не знаю, наскільки мене <laughs> вистачить, сподіваюся, що осилю я цей проєкт. Рухаємось далі. Зараз я займаюсь так, задоволення своє вишивкою квіточок на цьому светрику. А тепер, і нагадаю, це артикул Бівер, тут кашемір, меринос і ПА. Тепер, що стосується светра для чоловіка. Вага його 348 грамів. Я постараюся сьогодні себе сфотографувати, ну, можливо, там це не буде ідеальне фото, але просто, щоб ви розуміли, як це виглядає на мені. Дуже приємне полотно, це кашемір 100% від Тоди Данкан. Думаю я, що, скоріш за все, доведеться сюди вживляти спандекс в горловинку. Ну, але це вже такі дрібниці.
Рукави нормально виглядають, я маю на увазі резинку, а от понизу, бачите, трішки фалдить. Ну, коли на тілі, то воно не видно так. І горловинка, бачите, трішечки хотілося б оцей край, щоб він був більш стягнутий. Це мій проєкт готовий нарешті номер 2. І тут ще ниточки взяла вам показати дещо зі своїх останніх покупочок. І проєкт номер 3 – це светр для мене, лупапейса, ось така. Значить, тут в мене така спушено, нерівномірно букльована пряжа з мериносу, кашеміру і еластану, ПА. І одна ниточка алашану чорного, це кашемір на шовк спушений, 2000 метрів у 100 грамах. В білому в мене тут опосум букле від Loro Piana, це кашемір букльований на шовку. Ось він тут так виблискує білий. Ниточка спушеного вела від, здається, Bigioli Modesto, це спушений кашемір з мериносом білосніжний на поліамідній основі і алашан білосніжний. Це білий колір. І ось такий бірюзовий, це теж спушений кашемір з мериносом з еластаном, такий букльовано, ну такий же, що й основне полотно, букльовано спушений з ефектом фламе. І спушений кашемір на поліаміді від Bigioli Modesto, який я купувала нещодавно в Алюші. Цей светр ще не висох повністю, і з ним в мене тут морока ціла. Я думаю, що я ще в наступних відео, коли буду показувати готові роботи, я більш детально про них всіх розкажу, і в тому числі і про цей светрик. А зараз скажу, які тут були моменти, які нюанси. Ну, як ви бачите, білий відрізняється на рукавах і на кокетці. Це через те, що темно-синя нитка, оця з основного полотна, вона линяє. І як я не вистірувала, не вибілювала все це призвело лише до того, що полотно ще й підвалялося так добряче. Звісно, можна було би відрізати оцю частину і просто спицями зверху вив'язати нову кокетку вже знизу вгору. Але я вже не буду робити. Знаєте, <laughs> інколи бувають не ідеальні проєкти. І це теж досвід, тому не буду засмучуватись. От як є, так і є. Буде це в мене просто такий теплий светр для зимових прогулянок.
Так, трішки мене Соня відволікла. Тут іще, що я можу зробити, це отакі вертикальні доріжки темно-синього кольору, для того, щоб ця річ уже, ну, максимально повністю повторювала первоначальну задумку. Але, може, і не буду робити цього. Так, інколи таке буває. Ще так як річ ця не досохла повністю, вона ще кокетка волога, то я не можу зважити і сказати вам, яка її вага. Але оцей артикул я вам все в наступному відео обіцяю, <laughs> покажу і кожен артикул скріни повставляю. А можливо, навіть сьогодні в цьому відео я вставлю всі артикули, бо я точно буду монтувати даний влог. Оцей вспушений, букльовано вспушено фламешний артикул, я хочу з нього зв'язати в сольному виконанні і собі, і Соні светри, бо він надзвичайно приємний. Це не передати, яке це ніжне і пухнасте полотно. За рахунок еластану воно стискається і робиться таким монолітним, дуже пластичне, класне. Я хочу собі обов'язково зв'язати іще светр. І похвастаюсь вам буквально частинкою невеличкою покупочок останніх. Ось цю бобінку такого зеленого, красивого меланжевого кольору, натуральних відтінків, я придбала у Валюші. Це в нас Ламейн від Todd & Duncan, 700 метрів в 100 грамах, серпентін, це, мабуть, номер, назва кольору, не знаю. І купила я для того, щоб зв'язати для мами светр. Светр на машині в одне складення, бо тут уже готовий метраж, нічого не треба змотувати, перемотувати. І друга бобінка, я її купувала для сонечки. Хочу вам сказати, для светрика. Хочу вам сказати, що в мене така прям, мені навіть здається, що і колір такий самий, темно-темно-синій, такий неві. Був колись, я колись купувала таку саму пряжу у магазині Єлена Yarns. Це в нас Камео. Це тут верблюд, здається, коротше, я вам вставлю просто фото цього артикулу. Це дуже-дуже класна пряжа. Якщо ви її зустрінете, не вагайтеся, беріть обов'язково в вигляді шнурочку. Така пухнаста ниточка, ніжна, приємна, підходить для діток, маловитратна і, ну, така дуже friendly до шкіри. От, ну що ж, на цьому я буду завершувати свій влог. Ми побігли з Сонечкою, прогуляємось трішечки на дворі. А вам бажаю натхнення, спокійних днів і ночей і всього самого найкращого. До зустрічі!